Сьогодні ми знайомимося з Лілією, їй п'ятдесят п'ять, і вона рік тому з'явилася в нашому клубі, і за цей час в неї просто надзвичайний результат.
Я намагалася позбутися своїх зайвих кілограм і поганого самопочуття вдома сама. І мені не дуже це вдавалося самій на самоті. І я шукала якусь спільноту, яка мені могла це допомогти.
Так, я пам'ятаю, що ви зайшли, у вас була зайва вага і не дуже, як би так сказати, всміхнений зовнішній вигляд.
Так, так. Так, і стан шкіри не дуже був гарний. Я прийшла на пробне заняття, познайомилася з дівчатами, поспілкувалася, позаймалася. І мені сподобалося, вирішила ще раз прийти, потім ще раз. І так я ходжу вже рік, два або три рази на тиждень. Мені тут дуже подобається, тут дуже гарні дівчата, дуже гарно спілкуватися, атмосфера дуже гарна, приємна.
І по дорозі ви дізналися, що є марафон стрункості та корисних звичок.
Ну так, мені тут розповіли.
І окрім занять, що треба ще якби перешерстити своє харчування. Результат ми бачимо, так, результат ми прямо у фото бачимо, показуємо.
На лиці, на лиці, так.
А як взагалі от по самопочуттю, який загальний результат? Розкажіть трошечки про це.
У мене збільшилася енергія, настрій покращився, перестали хворіти, боліти суглоби.
А на обличчі щось помітили?
Так, <laughs> в мене стан шкіри значно покращився, в мене на обличчі були такі жахливі пігментні плями тридцять п'ять років, і вони ніколи ні, нікуди не зникали, тільки з віком все гіршали і темніли, і почали ще й шероховатися, яка з'явилася. І потім я якось через рік подивилася на себе і непомітно, це все пройшло непомітно, я дивлюся, його немає. І мої рідні дивляться, я кажу, дивіться, в мене немає цього, вони дивляться, і справді немає. І це просто це диво якесь, я навіть не, не очікувала такого результату.
Ви не ч-, не дуже себе відчуваєте там обмеженою, що ви там така, е, нещасна, не можете чогось там їсти?
Ні, з продуктами Herbalife це неможливо, там все так, все, все таке смачне і різноманітне, що там, ну, просто там немає такого, що ти себе обмеженим якийсь відчуваєш.
Все нормально.
Так,
Ще хотіла запитати те, що часто у нас запитують, якщо людина скидає тридцять кілограмів ваги, ну, все ж таки вік п'ятдесят п'ять і двоє діток народила, тобто, е, скажіть, будь ласка, там нічого не провисло?
так. У мене поступово підтягується шкіра, підтягувалася і зараз досі підтягується.